Якби, як і всі діти, приходили зі школи, батьки були на роботі і мусив щось готувати для себе, щоб е, не бути голодним, так скажімо так. Ось. І так воно поступово з кожним роком якби, я готував, готував, готував. Потім поступив в медичний коледж і е, пішов в медицину, е, закінчив інститут. А, і якби вже працював десь років вісім в медицині, в мене вже є десять років стажу медичного. Але все-таки захоплення душі кулінарії, воно якби побороло все на світі. І я вирішив покінчити з медициною і пішов в кулінарний світ. Все почалося з того, що почав подорожувати по світу. А як ви знаєте, європейські країни, екзотичні країни, вони багаті своїм кулінарним мистецтвом.
Мгм.
І це не може не заворожити, це поглинає повністю. І тому я почав, я вже на сьогоднішній день був в двадцяти шести країнах світу. І з кожної країни я стараюся взяти якісь для себе уроки, майстер-класи, чи якусь закінчити, навчатися в якійсь кулінарній школі чи курсах. Люблю подорожувати, як я вже говорю, по світу і е, набиратися досвіду, і хочеться цей досвід поділитися якби в Україні е, з, на, з нашими рівнянами, не в Україні, а в моєму улюбленому городі, де я виріс, де я живу постійно, це місто Рівне. І хочеться принести частинку культури е, тих страв, тієї культури харчування, подачі, обслуговування в сферу нашого Рівного, наших ресторанів. Якби для цього заснував навіть свій улюблений проєкт, називається «Ресторан у вашому домі».
Мгм.
Ось це такий проєкт, який, скажімо так, за допомогою якого я можу показати нашим рівнянам не тільки те, що подають нас в Рівному стандартні, ну, у нас в Рівному, скажімо так, є стандарти подачі, стандартне меню, наприклад, там деруни скрізь є, там ще щось є. А хочеться, щоб рівняни побачили, посмакували страви, які, які вони ніколи навіть не бачили, не могли побачити їх тут, в Україні навіть, не те, що в Рівному. І от я збираю цю рецептуру і запроваджую її в меню свого ресторану, ресторану у вашому домі. Тобто це така, в мене є команда професіоналів. Я набрав свою команду. Це повара, офіціанти, бармени, різні ще розважальні заходи ми можемо організовувати, якби в одному заході об'єднуємо це все. Якби, і, наприклад, там приїжджають повара, ви робите замовлення, вони до вас приїжджають до будинку, там з самого ранку, ви собі йдете на роботу, повара працюють на вашій кухні, виготовляють страви будь-які, будь-якої країни кухні світу. Це ми з вами вже все обговорюємо. І наші повара, ви приходите вечором з гостями, стіл накрито, все засервіровано, любе шоу, бармен-шоу, напої підбираються під кожну страву. Ну, це дуже весело. Вже багато людей скористалися якби моїми послугами, посмакували мої страви. І з кожним місяцем, якби, на кожні заходи, на день народження замовляють якби мою команду. Ось.
Ну, ось такі справи.
А хто з відомих людей Рівного до вас звертався?
До мене на даний момент звертаються тільки відомі люди Рівного. Е, скажімо, е, скажімо так, імена я не хочу називати, бо я не знаю, чи можна називати, це все-таки, е, ну, різні ситуації в житті бувають.
Які у них уподобання? Може, поділитися такими секретами?
Е, дуже багато страв, от, е, якби я, те, що я можу знайти в Україні з морепродуктів, вони хочуть і стараються все замовити, щоб подегустувати, спробувати. Бо дійсно в нас от де в Рівному піти, щоб спробувати нормально приготований свіжий морепродукт. От те, що я можу замовити за кордону, що мені привезли, е, домовитися, от вони це замовляють, якби, і ми накриваємо шикарні столи. Звичайно, є і в меню і різноманітні українські страви, і іспанські, італійські, тобто страв дуже багато, різноманітних, і кожен замовляє щось те, що йому подобається. А
Ну, найкраще у вас, напевно, виходить готувати для донечки.
Ну, не то, що найкраще виходить готувати для донечки, ми з донечкою самі готуємо. Ось. Найулюблена наша страва – це суботня піца. Якщо ви бачили у мене в Фейсбуці, то там кожен, через деякий час постійно якась піца випливає. Оце ми з донечкою кожну суботу зранку замішуємо тісто, воно вистоюється, потім печемо.
Угу.
Я їй роблю маленьку піцу, вона свої начинки додає. З донькою це, звичайно, ми разом готуємо.
А скажіть, а як у Рівному? Куди можна піти, де яка цікава кухня? Куди ви самі ходите?
Ну, е, поганого говорити можна багато в нас в Рівному, е, про, про багато закладів, але я не хочу зараз нікому робити якусь негативну рекламу і комусь е, щось там підпортити. <laughs> Ось. А хорошого, наприклад, із моїх улюблених закладів, ну це вже буде як реклама, звичайно, але мені подобається, наприклад, поїсти піци і дуже смачне боліто в Ларіві на набережній в місті Рівне. Ось, що ще мені подобається? Мені подобаються є у нас такі заклади, вони, скажімо так, навіть без назви, а можливо є назва. Воно не гламурне, воно не... Це такі шашличні на окраїнах міста, де люди, там, скажімо, інших національностей готують дуже смачні реберця в тандирі. Це вишневий, вишневий сад, напевно, це на, біля мототрека. Ось. Ну, ми на цьому достатньо реклами.
Угу.
<laughs> Тобто...
Є таке твердження, що найкращі кухарі чоловіки, ви згодні?
Згоден.
А дружина ваша готує?
Готує.
Так.
Готує, так. Вона спочатку, як ми одружилися, то, е, скажімо так, вона не готувала. Ну, вона коли навчалась в інституті, то вона там готувала там відбивні, там ще щось таке таке. А вже коли я почав приїжджати за кордону, експериментувати і виробляти всякі такі класні шедеври з різних екзотичних продуктів, і вона теж, теж якби з кожним роком, два роки вже підряд, як навіть більше вже три роки, вона готувати, розпочала готувати сама.
Угу.
Мало того, вона вже показує такі класи, що не один повар в Рівному так, такого не зробить. Ну, ми...
Знаю, що ви любите найбільше закарпатську кухню.
Чому? Готуєте екзотичні страви, а найбільше любите закарпатські?
Ну, закарпатська кухня — це ж українська кухня, ну, якби так скажемо. І вона більш насичена калорійна. Якщо ти десь поїхав в гори зимою на, на лижі, е, взимку це я не, немає нічого рівного тому. Тобто гарні реберця чи якийсь куліш, е, гуляш, е, з печі щось смачненького, немає нічого кращого. Це найкраща кухня для мене на даний день.
Угу.
От.